Растя, Растя. Друзі, всіх вітаю! 2 січня, і ми з Растю приїхали на пляж Золотий берег. На чому ми їхали, спитаєте ви? І я вам відповім, на 18-му трамваї. Так. Хоча нам це далося непросто, дуже все було складно. Ми довго чекали, і я думала, що все, ми вже в цьому році не побачимося, тому що 18-й трамвай не ходить. Ми чекаємо, чекаємо. А потім я прийшла до висновку, що це не тільки 18-й трамвай, а взагалі-то транспорт сьогодні погано ходить в Одесі, тому що, напевно, це мої здогадки, напевно, із-за того, що у більшості якихось підприємств, установ приватних вихідний все ж таки. Ще святкують Новий рік. Ну, я не знаю, чи так це, чи ні, але я побачила, що транспорт не тільки 18-й трамвай погано ходить, але ми його чекали довго, десь біля години. Фух! Нарешті він прийшов, довіз нас так, як ми і хотіли, майже до самого пляжу. Тут пройтися 2 хвилини, погода чудова. Йдемо на море і будемо сьогодні йти вздовж моря в бік Аркадії. Пропонуємо вам піти разом з нами. Тож ходімо. А хто це? А це помічниця Санти. Добрий день! <laughs> Помічниця, добрий день! Ми все в образі. Ну а що, люди святкують, а ми теж. Ми теж святкуємо. У нас ще Новий рік, да, Растя? 2 січня, ми в образі. Растюня, пішли на море. Ось так виглядає пляж Золотий берег. Людей багато і сьогодні на морі, як і вчора. Вчора взагалі на ланжероні ви бачили шорс, який я зробила, що не було яблуку де впасти. Ігор дає концерти і вчора, і сьогодні в час дня. Ну, ми вчора трохи побували на його концерті, а сьогодні вже поїхали на Золотий берег. Отак, людей дуже багато, я ж кажу, і вчора, і сьогодні. А тут скрізь музика грає, слухайте. Вона одна одну перебиває, да, Растюня? Хочеться потанцювати трохи. Ми вчора не знімали таке велике відео. Ходили з батьками з моїми, гуляли морем. Вже кидать, да, Растюня?
Пішла жара. Растя. Моречка, добрий день. З Новим роком тебе ще раз. Пішли, Растюня. Давай так, щоб ми не потрапили під хвилю, <laughs> щоб нас не накрило.
Давай.
Давай швиденько. Друзі, ну а як ви? Як ся маєте? <laughs> Як ся маєте? Я повинна почати була з цього відео, але цей 18-й трамвай, ух, і за нього все забула, да, з чого треба починати. Що ви, доїли вже позаминулі чи як? <laughs> Минуле, позаминулі.
Привет вам! Смотрю все ваши видео, я ваша подписчица.
Добрий день. Клас, дякую.
Да, ты.
Зустріли глядачів. Кидать м'яч треба. Каже, кидай м'яч.
Извиняйте, что перебила.
Ні-ні-ні, не перебив.
Мою куру люблю тебя.
Давайте обнімемось з Новим роком.
Вон там моя семья пошла.
А,
Помічниця Санти.
Растя по мокрому. А що я знову? О, Растя пішла вже. І дали надію, Растя, Растя, і ж впізнали там, почали з нею розмовляти, то вона подумала, що ви їй хочете сосисок дати. Вона подумала, що ви їй хочете сосисок дати. Растя, Растя. Вона знає, що коли так до неї звертаються, то треба їсти вже.
Вон желтая курточка. И они унесли, но там не сосиски, а шоколадные конфеты, а собакам этого нельзя.
Ага. Ні, ні, шоколадні.
Сейчас я спитаю у моих, есть ли что-то.
Та ні, то я шучу, ви що? Підіймаємось, тут нам треба обійти, бо ми не пройдемо по берегу. Вже 5 разів починала, але все ж таки хочу у вас запитати, бо це ж моя улюблена рубрика «Їжа». Чи доїли ви минулорічні салати, чи ні? Скажіть, будь ласка. Растя. Бо нас з Растею це дуже цікаво. А Растя, слухайте, це взагалі з цим новим роком вона б їла і їла, їла і їла. І я в черговий раз переконую, що для Расті межі немає. От скільки на кухні будуть люди чи біля столу, там буде і Растя. Вона не спить, не лежить, нічого. Вона постійно там, де їжа.
О, а корги вон побежали.
Ми знаємо такий прикольчик стосовно 1 січня, але відразу скажу, що це не про нас з Растю. Сидить чоловік біля кафешки і плаче. Інший до нього підходить і каже, а чого ти плачеш? В тебе, може, нема що випити? А він каже, є. А може, нема що їсти? І є, каже. А що, грошей в тебе нема? Є, нічого не хочеться, <laughs> не лізе.
Але я ж кажу, це не про нас, у нас апетит хороший, не дивлячись на те, що їли вчора, їли позавчора, і будемо їсти ще сьогодні. Так, Растюня? Да, людей дуже багато. Це вчора було так само. Ну, ви побачили на відео, яке я знімала на шорцах, скільки, да, дуже багато. Ввечері ми вийшли на Дерибасівську, пройшлися подивитися обстановочку. Хотіла подивитися, чи багато там людей, чи ні. Біля ялинки, ну так, щоб сказати, багато було, ні. Але люди все ж таки були. От саме в районі ялинки. Трохи далі, в ту і ту сторону вже менше. Як завжди, молодь з концертами, з музикою. А так. І Макдональдс. Відкрили Макдональдс, теж я його включила в шортс. Людей нема було яблуку, де впасти в тому Макдональдсі. Все зайнято, і стоячи їли, і сидячи, і... Ну, молодь, молодь, підлітки. А ми ще коли розмовляли там з батьками, чи що Макдональдс відкрили, я кажу, ну кому він треба 1 січня? Всі доїдають минулорічні салати, да? І хто піде в той Макдональдс? Це ж як фастфуд, це ж не ресторан, що там щось шикарне. Там. Нема було де сісти, де стати, я ж кажу, черга була аж на вулиці. Так, чоловік іде купатися. Друзі, ну знаєте, який у мене план? Ні, купатися я не буду, але ніжки я сьогодні намочу. Так, 4 градуса, пам'ятаєте, казала Ірстіана. Ну, може, вона прогрілася вчора, бо сонячний день. Навряд чи, це я так себе хочу трохи підбадьорить. Чоловік так довго заходить, що то можна задубнути, поки заходиш. Я не знаю, то ж треба відразу. Ну, хвилі, напевно, заважають йому, ну, відбивають сильно. Окунувся. Ну, довго заходив, ви що?
Ну, это не надо регулярно. Да.
Гугусік, що? А що ти там робиш? Вперед пішла. Вони попереду хтось іде купатися. Вчора теж бачила, багато людей купалися. Ну як, ну, людини, я не знаю, до 10 б бачила.
Люди, що ви робите? Навіщо ви мене дразните? А? Це морячка маняще в такому кольорі, неймовірному, фантастичному, а? І люди ще. От скажіть, навіщо ви це робите? Все, буду купатися без купальника. Клас. Звернула увагу, що більшість купаються жінки. Приходять з чоловіками, чоловіки їх чекають на березі. А чоловік ще, знаєте, такий, він мало того, що в шапці, в нього ще такий шарфік, от скільки я бачила пару, так ще шарфіком так ретельно він замотаний, щоб, не дай Боже, якесь, то знаєте, як біля моря, вітерець може подути і таке. Ну, щоб треба все, щоб було замотано. А жінка прийшла, роздягнулася, раз, і в морі. Момента моря, да, Растюнь? Жінки наші дуже сильні. Та, море фантастичне. А тут кайфулики по полной, по полной кайфулики, а? Кайфулики 2025. <laughs> Рубрика називається так. Кайфулики 2025. І цей, друже, щось від Расті не відстає. Закохався, закохався. Ну, вона у нас така дівчина видна, красива. Тому, да, я тебе розумію, друже, да. Ух, красота. Зараз лунає тривога, загроза пуска орешників чи балістики, як який телеграм-канал пише. От гади, а? Ой. Клас, он чоловік роздягнувся, грає. Як він, сквош називається, да? Пляж і ресторан «Кораблік». Людей дуже багато, дітей, подивіться, всі гойдалки, вони всі зайняті, всі катаються. Ресторан теж, хоч і трохи розмило узбережжя морем, але всі сидять, не здаються, ніхто не уходить, тому що це дуже класно сидіти отак на березі моря, коли світить сонечко, і дивитися вдаль, щось собі мріяти і насолоджуватися цією красою. Скажіть, так.
Ну, а ми йдемо далі. Я думаю, десь треба вже зупинитися та намочити ті ноги. Якщо сказала, то треба робити. Бо зараз сонце зайде і буде холодно, і ще щось не хочеться. Друзі, дубль 2. У нас з першого дубля ніколи не виходить. Я вже мочила ножки, вода холодна, але якщо є така потреба, то можна окунутися. Ну, потреба у нас коли? На водохреща. А поки ми можемо мочити ножки і звикати. Зараз я перевіряю мікрофон. Я вже його перевірила, працює огонь, звук огонь. Я соромилася, коли вітала вас з Новим роком. Раз на рік треба привітати. І я з таким поганим звуком, <laughs> тримаючи мікрофон в руках, ну це тільки я могла так зробити. Тримаю мікрофон в руках і кажу, друзі, <laughs> все налагоджується, якість зйомок буде ще краще, але це буде в наступному році. О, я не можу. Так, все, я виходжу, одягаюся. Отака ситуація. З Новим роком! З Новим роком! <laughs> Подивіться, скільки людей. Оце да. Вийшли. Всі лінуються ходити біля моря, бо там по піску складно, да? По асфальту трохи легше, тому всі йдуть відстав. Просто дивляться в бік моря. Хотіла ще сказати за мікрофон. Я перший раз його перевірила біля моря, то я вдома побачила, що він працює, все добре. Зараз біля моря, і я в шоці. Ну дійсно, ну як так? А там, пам'ятаєте, я вам казала тоді в новорічному відео, що мені треба розібратися, як його вмикати. Одна кнопка – включить, виключить. <laughs> Вкл і викл. Боже, ну це провал, друзі, я в шоці. І яка якість. Все, я на відстані, море шумить, і ви не чуєте моря, чуєте мене. Море теж чуєте, але море на другому плані. А я в шоці. Пляж Рів'єра і сходинки. Ну це сходинки, це просто взагалі, я не знаю, це не те, що останній герой. <laughs> Тут знімали програму «Останній герой», тут навіть похлеще, тут уже фінал всіх сезонів, <laughs> розумієте? Все, я йду на пляж, прикиньте, ви йдете, з кимось там розмовляєте, ти-тири-тири-ти, по цим сходинкам йдете, йдете, а тут опачки, опачки, я в шоці. З цього боку так само.
Так само, друзі. І я згадую, що коли ми були дітьми, у нас на дитячому майданчику була горка, ну дитяча, як і на всіх майданчиках. О, у Расті фотосесія. І ми залазили на ту горку і стрибали з неї в пісок. Бо вона стояла на піску. І ми стрибали і раділи цьому. А ми хотіли, знаєте, як ми стрибали? Ми стрибаєш, і ти кажеш слово "кар". Ну ти не встигаєш його сказати, тому що там висота, вона ж маленька, от, низька. І тому ми просто з відкритим ротом падали в той пісок і його їли. <laughs> Ця фотосесія, вона не закінчиться. Ну, що робити? Хай позує, вона ж зірка. З Новим роком! І ця прекрасна пані, вона теж пішла з цієї сторони, постояла, подивилася, як якийсь то як боцман чи як смотрящий якийсь то. Там пішла, постояла, подивилась, а виходу нема. Або ти стрибаєш, або просто дивишся вдаль. Ось така ситуація. <laughs> Пляж Рів'єра. Рів'єра рулить. Да, ситуація вже набуває накала, просто штовхаються вже, розумієте? Ти йдеш, і тебе штовхають з різних сторін, настільки багато людей. Ну, це добре, мені це подобається. Растівні теж, да, Растінька? Є надія, що може серед цього натовпу будуть добрі люди. Хоча ще не зустріли, сьогодні не зустріли якась в холосту. Вийшли, стільки ходили, в холосту. Ну що ж, день на день не приходиться, може буде ще краще. Зараз ходімо. Котикам та собакам на корм. Дуже класно вигадали. Растюня, що ти робиш там? А вона шукає. Тут десь є корм, да? Ну, ми копієчки кинемо. Друзі, 10-та станція, вон там теж хтось оголений, купається. А тут фотосесія, безкінечна, безкінечна фотосесія. А я дивлюся, як інші купаються, друзі. І думаю, де взяти цієї сміливості? На 10-й станції ми не затримуємося, йдемо далі. До Аркадії, так до Аркадії. Ходімо.
Восьма станція, набережна. Я тільки що подивилася прогноз погоди, думаю, скільки градусів сьогодні? Тому що навіть мені жарко. Навіть. <laughs> Навіть мені. Якщо мені жарко, то це вже літо. Так ось, сьогодні 8 градусів і сонячний день. Завтра буде хмарно і 6 градусів, а в суботу буде 2 градуса. Теж сонячно, але 2 градуси. Тобто погода така тепла, я думала, що вже прийшла весна, а ні, друзі. Це декілька днів. Це такий нам, не знаю, качка та дала такий подарунок новорічний. 2 дня такого тепла. А потім знов зима. А, я думала, що вже все. І сезон відкриваємо, вже пробую водичку, та можна починати. А замок то ще не доробили. Так його постійно, як ми не проходимо, бачимо, що люди працюють, працюють. А бачите як? Потребує довгих робіт. А моцики які новорічні. Ой, клас! І ялинкою прикрашене. І на шлемі бачили ковпачок. Клас! Мені подобається цей інформаційний стенд. Набережна восьмої станції Великого Фонтану упорядкована сумлінною працею та турботами почесного громадянина Одеси Сергія Ківалова. Як от, кому ми зобов'язані таким щасливим дитинством? Товаришу Сталіну. Ну це капець, ну як воно може оце? Расті, в тебе є якісь думки з цього приводу? Як тобі ця напис? Я в шоці. Дякуємо Сергію Ківалову за що там, порядність, <laughs> турботу, працю, сумлінну працю. О, мама мія. Ну це ж, напевно, він сам собі встановив. Ну, дає. О, подивіться, яку ми ялинку побачила. Happy New Year, Happy New Year. Клас. Красиво. Підійшли до морської симфонії, тут вітерець. Ну, як завжди, тут оцей кут і постійно вітер. Ще небо трохи таке червоніє, тому що вже діло йде до західу сонця. Розумієте? Тож ми попали і вдень погуляли, і зараз ще вечір подивимось. Поки дійдемо, то точно буде вечір. От коли вітер, мені знову можна одягати свій мікрофон, а я що роблю? Не одягаю. А потім буду монтувати відео і напишу: вибачте за звук.
Ну, треба звикнути ще. Я от коли йду так знімаю, він же мені не потрібен. Якщо немає вітра, я йду і знімаю. От як, навіщо він мені? Хоча можна причепити, там же ж петля. І все, і він мені не заважає, не треба його в руках нести. О, це вперше я побачила рибалок. Все узбережжя пройшла і не бачила. А тут все серйозно. Ось так виглядає Аркадія. Теж дуже багато людей на лавках вздовж моря. Та й на піску, на березі, на пірсі скрізь. І вечоріє вже. І знов гуде тривога. Тільки що йдуть дівчата, одна другої каже: я зараз зійду з розуму, подивись на цю булочку. <laughs> Булочка. Нарешті. А булочка пішла за булочкою. Добрий день. Глінтвейн? А, дякую. І вам гарного, 135 гривень. Глінтвейн 135 гривень. Булочка, що ти стала? <laughs> Булочка. Я теж хочу тебе з'їсти. Ти знаєш про це? Ти дійсно як та булочка, дуже апетитно виглядаєш. Друзі, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.